Моя старша донька не любить молодшого братика. В них різниця чотири роки. Як я можу навчити її бути більш доброзичливою до нього? Ситуація, коли старша дитина відчуває неприязнь до молодшого братика чи сестрички, є досить поширеною. Різниця у віці, яка у вас складає чотири роки, може ускладнювати взаєморозуміння між дітьми, оскільки вони перебувають на різних етапах розвитку та мають різні інтереси. Старша донька, можливо, відчуває, що її місце в родині змінилося з появою молодшого брата, що в свою чергу може викликати ревнощі, образу або навіть страх втратити увагу батьків. Однак з належним підходом можна допомогти доньці навчитися бути більш доброзичливою і прийняти свого братика з любов'ю і турботою. Перший крок на шляху до покращення стосунків між дітьми – це розуміння почуттів старшої дочки. Важливо дати їй можливість відкрито висловлювати свої емоції і переживання щодо молодшого брата. Зрозуміло, що їй може бути складно зрозуміти, чому тепер їй доводиться ділити батьківську увагу, особливо якщо до появи братика вона була єдиною дитиною в родині. Важливо запевнити доньку, що її почуття мають значення і що вона не повинна відчувати себе винною за свої емоції. Навпаки, відкритість і чесність у розмові допоможуть встановити довіру і забезпечити емоційну підтримку, необхідну для подолання ревнощів. Дуже важливо також намагатися підтримувати індивідуальний підхід до кожної дитини. Старша донька може відчувати, що молодший брат займає весь ваш час і увагу. Щоб зменшити ці почуття, варто знайти час для проведення особливих моментів лише з нею. Це може бути спільне читання, прогулянки або будь-яке інше заняття, яке вона любить. Під час цих моментів ви можете нагадати їй, як вона важлива для вас, і підкреслити її унікальні якості, які роблять її особливою. Один із способів допомогти доньці прийняти молодшого брата – це залучити її до догляду за ним, але в розумних межах. Примусове навантаження може викликати лише додатковий опір і роздратування. Але м'яке залучення, наприклад, попросити її допомогти вибрати одяг для братика або разом з ним пограти, може стати початком для позитивних взаємин.
Важливо хвалити доньку за будь-які прояви доброти і турботи, підкреслюючи, що її допомога неоціненна, а її брат буде дуже вдячний у майбутньому. Ще одним корисним кроком може стати створення спільних сімейних традицій, в яких обидві дитини братимуть участь. Це можуть бути вечори ігор, перегляди фільмів або вихідні, присвячені спільним заняттям. Такі моменти допомагають дітям будувати спільні спогади і зміцнювати зв'язок. Для старшої доньки це також можливість відчути себе частиною чогось важливого, що об'єднує її з молодшим братом. Також не менш важливо є похвала та позитивне підкріплення. Коли донька виявляє терпіння, доброту або просто проводить час зі своїм братом без конфліктів, важливо відзначити це і висловити своє задоволення. Позитивні коментарі, підтримка допоможуть змінити ставлення доньки, показуючи їй, що бути доброзичливою – це добре і приносить радість не тільки оточуючим, а і їй самій. Однак варто пам'ятати, що зміни не відбуваються миттєво. Дайте дочці час адаптуватися до нової ролі старшої сестри. Терпіння і розуміння з вашого боку допоможуть поступово зменшити напругу і налагодити стосунки між дітьми. Будьте готові до того, що конфлікти можуть виникати, і це нормально. Важливо використовувати ці моменти для навчання, показуючи, як можна вирішувати суперечки мирним шляхом, поважаючи почуття один одного. Зрештою, процес навчання старшої доньки бути доброзичливою до молодшого брата – це довгий і складний шлях, який вимагає постійної уваги і підтримки. Однак ваші зусилля обов'язково принесуть плоди, коли ви побачите, як ваші діти починають взаємодіяти з більшою повагою і любов'ю один до одного. Виховання теплих і дружніх стосунків між братами та сестрами – це одна з найцінніших інвестицій, які батьки можуть зробити в майбутнє своїх дітей, створюючи основу для міцних сімейних зв'язків на все життя.